Новий продукт від клубної компанії LiveGood – жувальні цукерки C B D з однією тисячею п'ятсот міліграмами. Спокій, відновлення та баланс у смачній жувальній цукерці з лісовими ягодами. Життя рухається швидко, коли стрес накопичується, а ваш розум не сповільнюється, вам не потрібна ще одна рутина. Вам потрібен простий ритуал, який дійсно приносить задоволення. Жувальні цукерки LiveGood C B D містять чистий К Б Д повного спектру у смачній органічній жувальній цукерці, що відповідає стандартам U S D A, щоб ви могли видихнути, перезавантажитися та знову відчути себе собою вдень або ж вночі. Чим відрізняються жувальні цукерки LiveGood C B D? Перше – це сертифікований U S D A органічний екстракт конопель повного спектру, смак лісових ягід, без штучних ароматизаторів, без синтетичних барвників, двадцять п'ять міліграмів К Б Д на жувальну цукерку, тисяча п'ятсот міліграмів на пакетик, в пакетику шістдесят жувальних цукерок. Протестовано третьою стороною, результати партій доступні для повної прозорості, виготовлено в С Ш А з високоякісних органічних інгредієнтів, чиста корисна формула без зайвих наповнювачів. Переваги, які ви можете відчути: розслаблення та спокій під час щоденного стресу, спокійні вечори для підтримки якісного сну, відновлення після тренування та щоденний комфорт, збалансований настрій та щоденна стійкість. Місія LiveGood проста – постачати найякісніші добавки за найнижчими цінами, щоб захистити ваше здоров'я без переплат. Жувальні цукерки C B D виготовлюються відповідно до стандартів, підтверджених дослідженнями, та проходять ретельне тестування, яким більшість брендів не можуть зрівнятися. Рекомендація щодо використання. Почніть з однієї жувальної цукерки, за потреби можна прийняти дві, але не перевищуйте двох жувальних цукерок протягом шести годин. Можна вживати будь-коли протягом доби, незалежно від їжі.